Президент України Петро Порошенко у своєму зверненні з нагоди Дня свободи та гідності наголосив, що склад уряду має бути повністю оновлений, передає прес-служба глави держави. За словами Порошенка, реформи мають стартувати негайно. Їхньою метою є поступове досягнення європейських стандартів життя, аби вже у 2020 році Україна могла подати заявку на членство в Європейському Союзі. Саме про це проект коаліційної угоди, наголосив він. Нагадаємо, Порошенко також заявив, що готовий негайно внести до Ради кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду прем'єра. Раніше президент України Петро Порошенко закликав сформувати коаліційний уряд до початку роботи Верховної Ради нового скликання. Служба безпеки України пропонуватиме новому парламенту встановити кримінальну відповідальність за заперечення Голодомору та заборонити комуністичну партію, яка його організувала. Про це сказав голова СБУ Валентин Наливайченко, виступаючи з лекцією перед курсантами Національної академії СБУ. На переконання Наливайченко, сьогодні потрібно встановити відповідальність за заперечення Голодомору 1932-1933 років як геноциду, як, наприклад, в Ізраїлі існує відповідальність за заперечення Холокосту. За його словами, не менш важливим є питання заборони на законодавчому рівні політичної сили, яка організувала злочини проти українців, зокрема й Голодомор 32-33 років. В парламент прийшли молоді люди, впевнений, що вони будуть більш згуртовані та здатні внести потрібні країні зміни, наголосив глава СБУ. На його переконання, це важливо задля неповторення таких злочинів у майбутньому. Він зауважив, що безкарність організаторів злочинів проти українців призвела до того, що сьогодні ці злочини повторюються. На Донбасі з'являються нові концтабори, люди в цьому регіоні, як у 30-х роках, потерпають від голоду. Відповідь на питання, хто нас знищував, важливе сьогодні для всієї України та світового співтовариства. Це питання національної безпеки країни, наголосив Наливайченко.
Архів Служби безпеки України спільно з Центром досліджень визвольного руху виклали у вільний доступ унікальні фото про селянські повстання 1930-32 років, які передували Голодомору. Також опубліковано щоденники очевидців геноциду. Відтепер їх можна переглянути та завантажити в електронному архіві визвольного руху. Десятки унікальних світлин селян-повстанців дають змогу побачити обличчя українського повстанського руху напередодні Голодомору. Як відомо, геноциду на Україні передувало близько 5 тисяч повстань. Зокрема, Павлоградське повстання 1930 року, повстання на Чернігівщині, Луганщині та в інших областях України. За останні кілька місяців, за оцінками НВО «Ціна держави», Нацбанк вже надрукував понад 90 мільярдів гривень. І кожен наступний мільярд непокритої емісії підштовхує національну валюту до прірви. Про це пише «Дзеркало тижня». Як зазначається у статті, за прогнозами більшості експертів, бюджетний дефіцит до кінця 2014 року як мінімум на 20-30 мільярдів гривень перевищить узгоджений з МВФ показник у 63 мільярди гривень.
У той же час, як пояснює економіст Олексій Молдован, якщо бюджетна криза продовжиться і не буде вжито заходів щодо скорочення дефіциту держфінансів, Україна фактично втратить свій економічний суверенітет. Крім того, як зазначається у статті, вжиті на сьогоднішній день ситуативні і половинчасті заходи щодо виходу з кризи тільки посилюють його. Замість раціонального скорочення витрат, боротьби з корупцією та дерегуляції бізнесу, уряд йде шляхом своїх попередників, йдеться у статті. Як повідомлялося раніше, фінансові ринки вже майже списали Україну з рахунків. Українська економіка перебуває на межі кризи платоспроможності. Країна потрапила в замкнуте коло падіння національної валюти і швидко зростаючої інфляції.
Канадська кінокомпанія Nordic Filmworks записала відеозвернення до президента Росії Володимира Путіна під назвою «Залишаємося з Україною». На відео молоді жінки звертаються до Путіна із закликом не чіпати Україну. Україна не Росія, її мова не твоя, її культура не твоя, її народ не твій. Ми знаємо, що відбувається. Увесь світ знає, що ти плануєш. І це ненормально, кажуть героїні відео. А ролик покликаний показати солідарність канадців з українським народом.
The time for Ukrainian freedom is now. We won't be silent anymore.
I stand with Ukraine.
I stand with Ukraine.
I stand with Ukraine. Will you stand with me?
Will you stand with me?
Will you stand with me?
В Україні планують збільшити чисельність збройних сил у зв'язку з існуючими загрозами. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак під час зустрічі із представниками військово-дипломатичного корпусу, акредитованого в Україні. Очільник відомства зазначив, що мова йде не лише про чисельність, але й про оснащеність, кількість озброєння та техніки. Терористичні угруповання продовжують вести хаотичний вогонь із різних видів зброї по розташуванням позицій сил АТО. Загалом за добу 21 листопада обліковано 79 спроб атак на наші позиції з боку терористів, передає прес-центр антитерористичної операції. Упродовж цієї доби сили АТО адекватно реагували на провокативні дії терористів. Українські артилеристи загалом 42 рази нанесли результативні вогневі ураження по цілях противника, що призвело до знищення живої сили та техніки бойовиків, йдеться у повідомленні. За інформацією прес-центру, напруженою ситуація залишається в районах Луганського, Донецького та Дебальцевського плацдармів. У кілометрі від міста Щастя зафіксовано вибух протипіхотної міни. В результаті двоє бійців сил АТО загинули. Один військовослужбовець отримав численні поранення. Про це йдеться у повідомленні прес-центру АТО. За інформацією прес-центру, зазначається, що терористичні угруповання продовжують ігнорувати принципи гуманітарного права та міжнародних конвенцій у сфері використання певних типів боєприпасів, озброєння та військової техніки. Зокрема, неодноразово фіксуються спроби встановлення ними протипіхотних мін на територіях, прилеглих до населених пунктів. За минулу добу розвідкою сил антитерористичної операції попереджено спрацювання низки вибухових пристроїв. Наразі лікарі борються за життя пораненого бійця.
21 листопада терористи завдали масованого ракетного удару по місту Дебальцеве. Постраждали п'ятеро осіб, а також безліч житлових будинків та споруд. Про це повідомили у прес-службі МВС Донецької області. Місто терористи обстрілювали з установок залпового вогню «Град» та «Ураган» упродовж усієї ночі проти 22 листопада. Особливо потужний залп прогримів о 22:45. І це при тому, що, незважаючи на пильну увагу до Дебальцевого з боку бойовиків, місто покинула лише деяка частина населення, решта людей, і серед них багато дітей, живуть під страхом постійних обстрілів із боку незаконних воєнізованих формувань, йдеться у повідомленні. Під час обстрілу постраждали 20 житлових будинків, особливо в центральній частині міста. За інформацією прес-служби, кілька ракет не розірвалися, і правоохоронці вжили заходів щодо подальшого вивезення зброї у безпечне місце та знищення. Бойовики ЛНР та ДНР намагаються перекласти відповідальність за внутрішній конфлікт між бандформуваннями на регулярні підрозділи українських військ. Про це заявили у прес-центрі штабу АТО. Зокрема, через власні канали у соцмережах бойовики ЛНР та ДНР розповсюджують інформацію про те, що нібито в ніч проти 22 листопада в районі Тореза сили АТО знищили велике угруповання терористів. Але ця інформація не відповідає дійсності, заявили у прес-центрі. Сили антитерористичної операції застосовують артилерію винятково в оборонних цілях, зазначили у штабі АТО. За добу 21 листопада через пропускний прикордонний пункт Ізварине на територію України з Російської Федерації зайшло до 20 одиниць військової техніки, яка відправилась у напрямку Луганська. Про це повідомили у прес-центрі АТО. Відзначається також проведення процесу ротації регулярних підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які перебувають на кордоні з Україною. Мотострільців російських військ замінюють танкові підрозділи, йдеться у повідомленні. За інформацією прес-центру, у районі населеного пункту Трьохізбенка зросла періодичність застосування російських безпілотників. Бойовики на підконтрольних їм територіях також проводять перегрупування живої сили та техніки. Керівництво терористичного угруповання Донецька Народна Республіка повідомило про те, що в ДНР припинилися виплати пенсій та почалося блокування банківських рахунків жителів. Як повідомляє так звана прес-служба Донецької Народної Республіки, в Мінфіні ДНР дане рішення української влади назвали грубим порушенням діючих законів України, а також міжнародних норм для банківських операцій. У повідомленні йдеться, що Міністерство фінансів ДНР вкрай здивоване таким непрофесійним рішенням, яке суперечить Конституції України, не кажучи вже про його жорстокість та кричущу несправедливість. Люди, яких Київ прирікає на голодну смерть, віддали своє життя на будівництво економіки України, йдеться у повідомленні.
Контррозвідка СБУ у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міноборони України успішно провела бойову операцію із затримання лідера диверсійно-розвідувальної групи спецпідрозділу ДНР «Русичі» з позивним «Кіт». Про це повідомили у прес-службі відомства. За словами радника голови СБУ Маркіяна Лубківського, унікальністю цієї надскладної бойової операції було те, що кота було накрито на території ворога. Наші контррозвідники його висмикнули з населеного пункту підконтрольного ДНР. У затриманого, окрім зброї, було вилучено топографічні карти із нанесеними розташуваннями українських блокпостів, а також засоби зв'язку, ноутбук тощо, йдеться у повідомленні. За інформацією СБУ, таким чином було обезголовлено велику групу з близько 20 бойовиків, яка координується ФСБ Росії та до складу якої входять переважно громадяни Російської Федерації, що пройшли вишкіл у спецтаборах. Зірвано плани групи щодо здійснення диверсії проти українських військовослужбовців. Так, за завданням ФСБшника з позивним «Саша» бойовики готували диверсійно-терористичні акти у Авдіївці Донецької області. Зокрема, 22 листопада там мала бути замінована одна із автодоріг і здійснено напад на український блокпост, йдеться у повідомленні. На території київського заводу «АТЕК» виявили незаконний склад зброї. Під час обшуку правоохоронці вилучили бойові автомати та документацію з продажу металу. Раніше з'явилася інформація, що на території заводу виникли суперечки між правоохоронцями та представниками добровольчих батальйонів, у результаті чого нібито виникла пожежа. Інформація не підтвердилася, натомість тут виявили молодиків спортивної статури. Приїхали на місце представники автомайдану, кажуть, на прохання колективу. За їх даними, попереднє керівництво розкрадало завод. Після звільнення відмовилося пропускати нового очільника на робоче місце. Для цього вивело так званих тітушок. Головна військова прокуратура арештувала колишнього директора департаменту закупок Міноборони. Йому закидають зловживання владою або службовим становищем. Відомо, що ця посадова особа у жовтні цього року протиправно сприяла тому, аби тендер на постачання дизельного палива на потреби армії виграло підприємство із ознаками фіктивності. Сума угоди про поставку палива становила майже півмільярда гривень. Колишньому директору департаменту обраний запобіжний захід – утримання під вартою з одночасним визначенням завдатку у майже 16 мільйонів гривень. Заарештований перебуває у слідчому ізоляторі Києва. Нагадаємо, у серпні Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом зволікання посадових осіб Міноборони та Генштабу під час закупівлі речей особистого захисту для військових. У той же час Петро Порошенко доручив звільнити двох керівників департаментів міністерства, які відповідали за матеріально-технічне забезпечення та проведення тендерів, а також за закупівлю озброєння.
У Харкові з нагоди річниці Євромайдану відбулась хода зі 100-метровим прапором України. Акція стартувала на традиційному місці збору євромайданівських активістів біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Розпочалась процесія з гімну України. Потім активісти запалили лампадки у пам'ять про героїв Небесної Сотні. Варто зазначити, один із координаторів місцевого Євромайдану Дмитро Пилипець заявив, що нині Майдан не закінчився, адже не виконані всі вимоги. Та додав, одне із найгостріших невирішених питань – відставка харківського міського голови Геннадія Кернеса, який перебуває досі при владі. Скажений вовк покусав п'ятьох людей на Миколаївщині. Напади хижака сталися за один вечір в одному із сіл Новобузького району. Наразі селяни в лікарні. У людей покусані руки й ноги. Найбільше від хижака дісталося 55-річній жінці. На неї хижак напав у дворі, повалив на землю та прокусив живіт. Уже в лікарні пацієнтам зробили щеплення проти сказу. Медики кажуть, це перший випадок укусу вовка в їхньому районі. Цієї осені кількість хижаків різко зросла, констатують фахівці. Та припускають, вони мігрували сюди з Донбасу подалі від бойових дій.
Він мене плигнув, ударив, плигнув, а я давай кричать і схватила палку і давай його палкою бить. Він мене тут покинув за ногу. Ну, за ногу він там тільки чуть-чуть ударив. А я сильно кричала, вибіг чоловік і давай його за пасть схватив. І тут онук вийшов, давай вилами колоть його, і він утік.
Скільки буде, скільки ми відстріляємо. І всі дані відстріляні трупи будуть направлені на дослідження в Миколаївську регіональну державну лабораторію для установлення точного діагнозу по сказу.
Біля берегів Криму спіймали дві отруйні рибини. Біологи кажуть, це вкрай небезпечні екземпляри, до яких навіть не варто доторкатися руками. Йдеться про рибу іглобрюх. В Японії її називають фугу та роблять з неї делікатесні страви. Ця риба водиться в Тихому та Індійському океанах, адже вона любить теплі тропічні води. Фахівці кажуть, що її поява у бухті Севастополя – це справжня загадка. Уряд Сполучених Штатів Америки виділив близько 320 мільйонів доларів у якості допомоги Україні на додаток до кредиту в розмірі 1 мільярд доларів, виділених у травні 2014 року. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Як говориться в повідомленні, уряд США виділив понад 118 мільйонів на обладнання та навчання військової сили України, щоб допомогти їй краще контролювати та охороняти кордони. Так само ця допомога включає в себе надання бронежилетів, шоломів, транспортних засобів, приладів нічного бачення та тепловізорів, важкої інженерної техніки, нових рацій, патрульних катерів, пайків, палаток, форми та інструментів першої медичної допомоги.
Військові Сполучених Штатів Америки надали Збройним силам України три радарні системи для боротьби з мінометним вогнем. Про це йдеться у повідомленні, опублікованому на офіційному сайті Пентагону. В тексті зазначається, що радарні системи виявляють вхідний мінометний вогонь та швидко розраховують точку, з якої ведеться обстріл. Відтак це дає змогу адекватно на нього реагувати. Загалом Україна одержить 20 таких систем. При цьому українські військові зможуть самі визначати, де і коли використовувати це обладнання. У Пентагоні також зазначили, що поставка цього устаткування є частиною програми допомоги загальною вартістю 118 мільйонів доларів, яку Сполучені Штати Америки надають Збройним силам України.
Росія не збирається відмовлятися від співпраці з ЄС, але колишніх відносин вже не буде. Про це 22 листопада заявив глава МЗС Росії Сергій Лавров. За його словами, Євросоюз – це найбільший російський партнер. Ніхто не збирається стріляти собі в ногу, відмовлятися від співпраці з Європою, хоча всі розуміють, що business as usual вже неможливий, зазначив він. Водночас Лавров переконаний, що країни подолають нинішній період і будуть винесені уроки. Це стане новою основою у відносинах між країнами.
Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію Російської Федерації про боротьбу з героїзацією нацизму. За документ проголосували 115 із 193 держав-членів Організації Об'єднаних Націй. Три країни висловилися проти – Канада, Сполучені Штати Америки та Україна. Ще 55 делегацій, зокрема країни Європейського Союзу, утрималися. Документ закликає країни прийняти більш ефективні заходи щодо боротьби з героїзацією нацизму та іншими формами расової дискримінації, ксенофобії та нетерпимості. У Росії прийняли рішення розпочати у 2015 році будівництво залізниці в обхід території України. Про це розповів інформагентству ТАСС один із федеральних чиновників. За словами посадовця, розпочнуться роботи з наступного року. Їх вартість 55 мільярдів рублів. Співрозмовник агентства також зазначив, що роботи над цим проектом триватимуть 2-3 роки. Його фінансування буде проходити рівномірними траншами. В Міністерстві надзвичайних ситуацій Росії розповіли про уже восьмий так званий гумконвой. За словами глави МНС Російської Федерації Володимира Степанова, колона доставить на схід України матеріали, необхідні для відновлення інфраструктури Донбасу. Також мова йде про системи енергопостачання, а також предмети першої необхідності та продукти харчування, зазначив Степанов. Та додав, черговий гумконвой відправиться, як тільки буде готовий. Космічне агентство НАСА розробило органічний безпілотник. Його корпус надрукований на 3D-принтері із міцелія, тобто грибниці.
Шасі мають захисну оболонку з аркушів целюлози. Замість клею вчені використали слюну, яка у природі слугує герметиком для осиних гнізд. Електронні плати надруковані срібним чорнилом, що дало змогу зробити безпілотник максимально біорозкладаним. Поки дрон оснащений гвинтами, засобами управління та батареєю від звичайного механічного квадрокоптера. Але вчені планують у майбутньому замінити їх на біологічні елементи, вирощені із бактерій кишкової палички.
Сніг і слизьке дорожнє покриття стали причиною більше 120 аварій на дорогах Естонії. В аваріях постраждало щонайменше п'ятеро людей. За словами прес-секретаря поліції країни, у більшості випадків водії втрачали керування і вилітали з проїжджої частини через слизьку дорогу. Також багато було зафіксовано зіткнень.
У Китаї стався землетрус із магнітудою 6,3 бала за шкалою Ріхтера. Найбільше дісталося провінції Сичуань. Внаслідок стихії щонайменше одна людина загинула. Про руйнування поки не повідомляється. Нагадаємо, останній потужний землетрус у Китаї стався на початку серпня цього року. Тоді стихія забрала життя сотень людей. Велику кількість жертв пояснили тим, що багато китайців живуть у старих будинках, які не витримують підземних поштовхів.
Жителі Бахрейна обирають новий парламент в обстановці бойкоту. Опозиція закликає людей не приходити на дільниці. В країні розгорнулась споконвічна суперечка між сунітами та шиїтами. Противники діючої влади є переважно шиїтами. Вони прагнуть визнання релігійних свобод і обмеження прав королівської сім'ї. Водночас правляча верхівка належить сунітам. Вони закликають людей до виконання громадянського обов'язку. Варто зазначити, це перше загальнонаціональне голосування в Бахрейні після масштабних протестів 3 роки тому.
Потужний вибух, ймовірно, побутового газу стався в одному з готелів на площі Портман-скверу, що в центральній частині Лондона. У результаті постраждали кілька людей. За інформацією телеканалу ITV, будівля готелю евакуйована. Медики, які прибули, надають допомогу кільком потерпілим. До місця події направлені співробітники екстрених служб. Деталі інциденту встановлюються. Президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама підписав указ про розширення військової присутності США в Афганістані у 2015 році. Згідно з документом, який носить секретний характер, американські війська будуть безпосередньо брати участь у боротьбі проти руху «Талібан». Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс із посиланням на обізнані джерела в Конгресі, військовому відомстві та адміністрації президента. Відповідний указ дає змогу знаходитися в Афганістані американським військовим, проводити військові операції проти угруповань, які загрожують військам США або афганській армії. Крім того, документ дозволяє американським винищувачам та безпілотникам підтримувати дії урядових військ у боях проти Талібану.
Чотири людини, серед яких і вагітна жінка, були застрелені у приватному будинку в американському місті Клівленд, що в штаті Огайо. Окрім цього, у результаті інциденту поранення отримала 10-річна дівчинка. Повідомляється, що вона була негайно доставлена в лікарню і зараз її життю нічого не загрожує. Варто зазначити, що до цих пір підозрюваних у цій справі немає. Мотиви вбивці для правоохоронців також залишаються невідомими. Поліція вважає, що версія збройного нападу організованої групи малоймовірна.
Через різке потепління після сильного снігопаду у штаті Нью-Йорк очікують на повінь. Працівники комунальних служб працюють цілодобово, аби скоріше прибрати сніг. Подекуди перекриті дороги, автомобілі стоять у кілометрових заторах. Висота сніжного покриву сягає 2 метрів. В багатьох будівлях замело двері і вікна, їх буквально відкопують з сугробів. Варто зазначити, жертвами стихії стало понад 10 людей. Синоптики зазначають, зима в Америку прийшла зарано. Зазвичай такі снігопади спостерігають в січні, але ніяк не в листопаді.
Федеральне бюро розслідування США направило майже 100 своїх оперативних працівників у населений пункт Фергюсон, що в американському штаті Міссурі. Причина – загроза масових бунтів у зв'язку з резонансною справою про вбивство поліцейським беззбройного темношкірого підлітка. Працівники ФБР повинні посилити місцеві правоохоронні органи. Нагадаємо, 18 листопада цього року губернатор американського штату Міссурі Джей Ніксон оголосив режим надзвичайного стану та мобілізував підрозділи Національної гвардії у зв'язку з можливістю виникнення заворушень. Президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама закликав жителів міста Фергюсон, що в штаті Міссурі, проводити свої акції протесту винятково мирним шляхом. Він, зокрема, зазначив, що країна, у якій вони живуть, дозволяє всім бажаючим висловлювати свою думку, а також збиратися на різноманітні мітинги. Але використання будь-якої події як привід для насильства суперечить закону, заявив Обама. Нагадаємо, найближчим часом велике журі присяжних вирішить, чи варто пред'явити звинувачення співробітникові поліції Даррену Вілсону за вбивство 9 серпня беззбройного 18-річного афроамериканця Майкла Брауна. В Мексиці 22 листопада вибухнув один із найбільших вулканів – Коліма. Він викинув вгору шлейф попелу і газу на більш ніж 5 кілометрів. Коліма розташований у малонаселеній сільській місцевості, має висоту майже 4 тисячі метрів. Згідно з даними управління цивільного захисту Мексики, вибух стався о 12:30 за місцевим часом. Відомство попередило місцевий аеропорт про вибух. Попіл осів на відстані 25 кілометрів від епіцентру вибуху. Урядові чиновники вирішили не евакуйовувати місцеве населення, однак рекомендують прикривати носи і роти мокрими хустинками, аби уникнути вдихання попелу. Найбільше виверження цього вулкану сталося у 1913 році. Воно тривало 4 дні та призвело до утворення кратера розміром у 300 метрів в глибину. Значні виверження були також зафіксовані у 1961, 1987 та 1994 роках. У 2002 році через вибух вулкану довелося евакуйовувати місцевих жителів.
У Сполучених Штатах Америки 24-25 листопада пройде аукціон з продажу картин латиноамериканських художників. До лотів увійдуть роботи, написані майстрами, починаючи від іспанської колоніальної епохи і до сучасності. Аукціон Крістіс очікує за 2 дні виручити понад 20 мільйонів доларів США. З молотка підуть, зокрема, твори Дієго Рівера, Руфіно Тамайо, Фернандо Ботеро, Томаса Санчеса і Віфредо Лема. Варто зазначити, лише одна робота Альфредо Рамоса Мартінеса, написана у 1930 році, оцінюється у 2-3 мільйони доларів. Аукціон Сотбіс теж планує виставити на продаж картини латиноамериканських художників. Тут планують виручити за твори від 38 до 44 мільйонів доларів. Зокрема, натюрморт Руфіно Тамайо коштує 3-4 мільйони доларів. Продаватимуть також твори сучасних мексиканських митців. В американському штаті Огайо суд звільнив із в'язниці несправедливо засудженого, який провів за ґратами рекордну кількість часу – майже 40 років. Рікі Джексону 57 років. Він відсидів 39 років за вбивство, якого не скоював. Після звільнення він посміхався та обіймав свого адвоката. Незабаром після звільнення Джексона суд відпустив другу людину, засуджену за цим злочином, Віллі Брінджмена. Вперше його звільнили у 2002 році, однак згодом знову помістили у в'язницю за порушення випробувального терміну, розповіли адвокати обвинувачуваних. Обидва чоловіки були засуджені у 1975 році за вбивство продавця у Клівленді після того, як 12-річний хлопець Едді Вернон дав свідчення, що він нібито бачив напад. Про це свідчать судові документи. Нині Вернон відмовився від своїх свідчень та заявив у суді, що він фактично не був свідком злочину, тож жодних доказів причетності Джексона до вбивства не було. Спочатку чоловіка засудили до смертної кари, однак згодом вирок було змінено. Чилійські лікарі радять громадянам цього літа лишатися вдома через постійне зростання рівня ультрафіолетового випромінювання. За даними досліджень Національної корпорації раку Чилі, масивна діра в озоновому шарі над Антарктикою наближається до південноамериканської країни. Лікарі кажуть, підвищений рівень радіації викликає значне занепокоєння. У жовтні випромінювання було на 17% більшим, ніж у жовтні минулого року. Тоді, у свою чергу, рівень ультрафіолетового випромінювання був на 15% вищим, ніж роком раніше. А це означає, що цього літа у Чилі рівень шкідливих променів буде на третину вищим, ніж у попередні роки. При цьому кількість випадків захворювання на рак шкіри досягла свого піку в країні. Кількість пацієнтів із таким діагнозом подвоїлася із 2000 року. Співачка Шер скасувала майбутні концерти в рамках туру «Одягнена, щоб убивати» через вірусну інфекцію. Вона звернулася до своїх фанатів, які вже придбали квитки, із вибаченнями та пообіцяла наступного року провести всі заплановані виступи. Всього співачка скасувала 29 концертів, зокрема два у нью-йоркському Медісон Сквер Гарден.
Починаючи з березня, Шер провела 49 аншлагових концертів. У липні співачка зробила перерву, а вже у вересні повернулася до турне. Однак її підкосила вірусна інфекція, яка вплинула на роботу нирок поп-діви. Лікарі заборонили співачці продовжувати виступи цьогорічного туру.
Винахідник-любитель із Німеччини Патрік Прібе створив лазерний наручний годинник, який може палити предмети на відстані кількох метрів. Прототипом гаджету став годинник із фільму про Джеймса Бонда «Ніколи не говори ніколи» 1983 року. Про це пише газета The Independent. Окрім свого основного завдання показувати час, годинник оснащений лазером, який здатен палити повітряні кульки, тонку пластмасу, перерізати скотч, а також підпалювати сірники. Винахідник визнає, що годинник вийшов трохи завеликий, аби носити його щодня. Окрім того, у нього є ще кілька недоліків. Він може працювати обмежений час через малий заряд батареї. Раніше німецький винахідник створив кігті росомахи, лазерну печатку залізної людини і павутину людини-павука.